Весняні чистомовочки. На, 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 за вікном весна.
Давайте разом повторимо, малята.
На, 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 за вікном весна. Ва, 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 зеленіє вся трава.
А тепер разом, малята.
Ва, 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 зеленіє вся трава. Де, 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 теплий дощик йде.
Давайте разом повторимо, малята.
Де, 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 теплий дощик йде. Ді, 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 пташенята у гнізді.
А тепер разом, малята.
Ді, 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 пташенята у гнізді. Ку, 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 жабенята у ставку.
А тепер разом.
Ку, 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 жабенята у ставку. Ра, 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 сонячна прийшла пора.
Давайте разом повторимо, малята.
Ра, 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 сонячна прийшла пора.
Бі, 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 гарні квіти ці тобі. А тепер разом, малята. Бі, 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 гарні квіти ці тобі. Розумнички.